Всім привіт! З вами Аліна, а ви на каналі Сепаграф. Вперше за історію цього каналу я встигла прочитати сім книг за сім днів. Але, <laughs> як то кажуть, є нюанс. Я не знімала відео під час читання цих книг, а всі відгуки на них опубліковані в моєму телеграмі. В описі до цього відео я розміщу посилання на перший із дописів в рамках цього тижня читання, і ви зможете прогортати, почитати усі мої свіжі враження щодо кожної з цих книг, ознайомитися із тим, як проходив цей процес читання і що мені було складно, що мені було легко. А сьогодні я підготувала для вас якийсь такий висновок із моїми вже відстояними, цілком структурованими і влаштованими в моїй голові враженнями. Поговоримо про кожну із цих книг у тому порядку, в якому я із ними знайомилася, окрім одного єдиного разу, там, де мені дуже зручно розмістити авторів близько один одного. Ось тут, на Херсонщині, живуть чудесні люди. Вони займаються плетенням сіток, що допомагають нашим захисникам зберегти їхнє життя і здоров'я. Єдине, чого їм не вистачає – грошей, і ми можемо в цьому допомогти. Зроби посильний донат, зісканувавши код або скориставшись посиланням в коментарях. Гроші підуть на матеріали, металеві сітки і тканину, а також логістику. Найдорожче, чим володіє кожен військовий – життя. Давайте допоможемо його зберегти. Тож найпершою книгою, яку я прочитала в рамках марафону, стала «Місячний камінь» ісландського автора Сйона. Це історія про хлопчика, який росте в період закінчення Другої світової війни. Це повоєнна Ісландія, територія, куди проривається якийсь технологічний процес, де люди захоплюються кіно, тому що це не просто щось нове, а допомагає відволіктися від років жахіть. Звісно, Ісландія не настільки постраждала від Другої світової війни, як то можна сказати про ем, інші європейські країни, але і тут були свої проблеми. Втім, у цьому романі з ними ми не знайомимося, адже уся книга сконцентрована на одному персонажеві і на його переживанні глобальних і персональних катаклізмів. Цей персонаж працює повією, при тому обслуговує він чоловіків. І ось це обслуговування чоловіків за гроші було для нього своєрідним таким місцем комфорту, як би дивно це не звучало, де він вільно може спілкуватися тілами з чоловіками, нехай вони старші, нехай вони ним користуються, проте це була своєрідна його віддушина в плані тілесного задоволення. Маю це сказати, тому що, як мені здалося, з самого початку я розглядала цей роман неправильно, я дивилась на нього як на ем, таку гостросоціальну історію в плані, на що повинні були йти, ну, відверто скажімо, діти для того, щоб якось влаштуватися у світі, знайти якісь гроші для того, щоб просто забезпечити своє життя. Тим паче у головного героя тут дійсно проблеми із вихованням в плані того, що він втратив своїх рідних, але потім я переосмислила оцю суть головного виду діяльності цього персонажа. Ну і відгук був би неповним, якби я не розповіла, що усе це відбувається не тільки на фоні розвитку кінематографу в Ісландії або засилля мотоциклів. Усе це проходить під гучну браваду крокування епідемії Ісландією. Цей острів, який намагався відділитися від європейських проблем, намагався зберігати свою ізоляцію своєрідну, зіштовхнувся із Світовою реальністю. Епідемії, <laughs> як виявилося, кордонів не мають. До чого тут хвороби, нетрадиційна орієнтація, до чого тут час, в який відбуваються події в Ісландії, краще спробувати покопатися самим. Ось цей мікророман, дуже хороший термін, який я нещодавно побачила, який мені дуже сподобався. Все ж таки штука, яка з одного боку дуже метафорична і доволі загадкова, і змушує тебе задуматись, а з іншого боку читається легко, і автор в кінці все ж таки розставляє всі точки над «і». Це не прямі відповіді, це не притчева мораль, це просто акцентуація уваги на тому, що конкретно підбурило автора до написання цієї роботи. Місячному каменю я поставила чотири, тобто роман мені сподобався, і у мене дуже багато було часу в той самий день, тому я вирішила взятися ще і за «Дитя землі» цього ж самого автора, ще один роман, який у мене був на полицях, то чому б і ні. Це вже зовсім інакша робота, вона не схожа на «Місячний камінь», вона більш метафорична, в ній набагато більше символізму. Це робота, яка вміщує дві сюжетні лінії. Тут ми знайомимося з персонажами, які перебувають у такій глушині, що їм навіть людину поховати важко, а з другого боку спостерігаємо за історією полювання песця людиною. Якщо говорити про метафоричний сенс цього роману, то він набагато глибший, ніж у попереднього. Якщо ж говорити про символіку, то вона набагато більш вишукана. Але якщо говорити про проблематику, мені вона більш далека порівняно із «Місячним каменем». Усе ж таки те, що Сйон хотів показати саме тут, було для мене, як для людини, як для читача, трошечки ближче до тіла, порівняно із «Дитям землі». Можна подумати, що тут розглядатиметься якась така екологічна проблематика або проблема винищення деяких видів людиною, проте це ближче до такої боротьби людини і природи, і, скажімо, виживання. Принаймні, я в цьому вбачаю суть цього роману, якщо врахувати той факт, що друга сюжетна лінія – це історія про смерть, про поховання і про те, як це важко в такій глухій частині Ісландії, яка взагалі-то далеко від того, щоб бути густо населеною <laughs> або просто хоч якось населеною. І саме тому, поєднавши концепцію обох цих сюжетних ліній, все-таки дійшла висновку, що це роман про боротьбу людини з тими умовами, в які ця людина кинута, і соціальними, і природними. Далі я звернулася до свого улюбленого автора, бо у нього мені залишалося прочитати усього дві роботи. Я дуже поспішала це зробити до добірки, плюс Рафєєнко є в моїх річних планах, і я давно обіцяла собі дочитати <laughs> те, що в мене стоїть на полицях, тож взялася за «Мобільні хвилі буття». Це унікальна робота Рафєєнка на моїх полицях, адже це п'єса. Я не дуже люблю літературні форми, які не є романом, які не є великими формами, але мені хотілося зробити реферанс читацький Рафєєнку, враховуючи, що я не збиралася читати його оповідання. Тож «Мобільні хвилі буття» – це рефлексія перших місяців повномасштабного вторгнення, тоді, коли росіяни окуповували Київщину, про ті звірства, які вони вчиняли, і про те, як люди це переживали, як вони з цим, не можу сказати, мирилися, але справлялися, скажімо так. Ті люди, про яких я кажу, вони абсолютно різні, деякі з них проживають у цьому богом забутому селі, Котрісь просто приїхали на дачу для святкування, чого б там не було, і застрягли у тих умовах, в яких вони є. Половина із них розділені зі своєю сім'єю, зі своїми коханими і переживають цю війну, і переживають ці втрати по-своєму, дуже по-різному. Я постійно дивуюся, як Рафєєнку в порівняно коротких об'ємах своїх романів вдається показати настільки багато того, що стосується і мене особисто, та й, напевно, останнім часом кожного українця, бо його проблематика поглиблюється і розширюється. Але Рафєєнко – це не універсальний, на жаль, письменник. Це письменник, який буде зрозумілим тим людям, які переживали те ж саме, які були в тих самих умовах. І мені дуже шкода, <laughs> що так є. Бо «Мобільні хвилі буття» – це навіть більше, ніж його Петрикор або його Мондегрін, локальна історія. Не тільки в плані локалізації, герметичності, а й в плані віднайдення свого поціновувача, свого читача. Для мене, як би не прикро було це озвучувати, це трохи сира історія, це дійсно дуже свіжий пережиток якогось болю. Це історія, яка в деякі моменти трохи перегинає з пафосом, і я можу це зрозуміти, бо в перші місяці вторгнення я казала і публікувала ще більш пафосні речі. Якщо підсумувати, мені сподобалась концепція цієї п'єси, мені сподобався її фінал. Рафєєнко своїми фіналами дійсно вміє мене розчулити у правильному сенсі цього слова. Але я би хотіла, щоб вона була більш кристалізованою, позбавленою того надлишкового пафосу, який я тут помічала. Мені би хотілося дійсно побачити цю виставу в театрі у вільній Україні після закінчення війни. Я думаю, що ця річ в тих умовах, про які я кажу, здатна була би принести справжній катарсис українському глядачу. З одного боку, дуже шкода, а з іншого боку, щиро тішуся, що жоден читач в Європі, в цивілізованому світі не зможе повністю проникнутися цією п'єсою і зрозуміти її ідею. Їм дуже пощастило, що вони не можуть зрозуміти Рафєєнка, а нам дуже пощастило, що Рафєєнко у нас є. І так як об'єму п'єси, а також його славнозвісного магічного реалізму в мобільних хвилях буття мені було дуже, <laughs> дуже мало, за два-три дні я взялась за читання останньої книги, нечитаної на моїх полицях від цього автора, це мала книжка прощань. Це чи не найперший роман Рафєєнка, який він взагалі писав у своєму житті. Він виходив вперше друком у двохтисячному році, а українською його перекладали і видавали в дві тисячі сімнадцятому. Це роман, який я дуже високо оцінила, але який я відверто не можу рекомендувати українському читачу зразка двадцять четвертого року через засилля російського, російської культури і взагалі російської парадигми. Рафєєнко – це той автор, якого поламала війна дві тисячі чотирнадцятого року, бо він не просто був толерантний до російської культури, він, в принципі, отримав освіту, пов'язану із вивченням російської літератури, і перші свої роботи писав російською мовою, як я й казала, це переклад. І, звісно, в текстах двохтисячного року це відображається. Тим не менше, є такі теми або Просліджується ота проблематика, яка пізніше визріє в його роботах, як ніби його літературний інтерес намацував щось, і як ніби цієї війни, як би прикро це не звучало, не вистачало Рафєєнку, щоб повністю викристалізувати, вибити із граніту оцю його ідею самоусвідомлення, самоідентифікації як українця, як письменника, та й взагалі як людини, які просто в цьому романі виражаються в інших декораціях, не пов'язаних із національною самоусвідомістю, але все одно вони тут є. В передмові вказано, що в публікації цієї книги Рафєєнку відмовляли через те, що це абсолютний неформат, і я з цим погоджуюсь. Зазначається, що це мав би бути якийсь роман в новелах. Я не побачила оцієї цілісності, якщо сказати відверто. Для мене це просто клаптики, які збиваються, звісно, в одну цілісну картину населеного пункту, або, скажімо, навіть не населеного пункту, а зрізу цілого покоління дев'яностих. Це доволі неприємно читати в якісь моменти, тому що це відсилало мене до мого дитинства, до села, в якому я виросла, де люди втрачали роботу, перебивалися з копійки на копійку, де їм потрібно було виживати, люди, які спивалися, люди, які просто втрачали себе. Але попри те все, їм доводилося жити, любити, будувати якісь відносини, дружити. І ось про таких людей ці новели. Про таких людей болить в малій книжці прощань Рафєєнку. В Телеграмі я публікувала кілька коротких нарисів, які мені були особливо приємними. Це не всі з тих, які мені сподобалися, просто через те, що я все ж таки зберігала хоч якусь примарну цензуру. Втім, хочу сказати, що, звісно, із цим романом я запізнилася з тієї причини, про яку наголошувала на самому початку відгуку на малу книжку прощань. Ще три книги нам залишилося, і всі з них в чорних обгортках. По-перше, це «Повітряна війна і література», це есеї Зебальда. Вірніше, не так треба сказати, під цією обкладинкою знаходяться цюрихські лекції про те, як німецькі письменники вдало або невдало, скоріше друге, відрефлексували тему бомбардувань Німеччини і жахіть, які переживав німецький народ в фінальній стадії Другої світової війни, коли розпочалися бомбардування німецьких міст союзниками. Зебальд наголошує на тому, що ця тема залишилась непропрацьованою, і він саркастично, майстерно і дуже дотошно просто розбирає на атоми своїх колег-письменників, не скупиться на якісь соковиті епітети, які би описали, наскільки бездарними деякі з них були. Я дуже багато сперечалася з цією книгою, і як на такий короткий об'єм я тут зробила аж занадто багато своїх власних поміток. Але якщо говорити окремо про лекції, то вони принесли мені справжнє читацьке задоволення інтелектуальне, коли я можу сперечатися із автором, коли я розумію його точку зору, але я хочу якимось чином знайти в собі аргументи щодо того, чому етично ця точка зору неправильна. Мені подобається його літераторська майстерність, мені подобається, що від позиції, що ой, бідні німці, що вони оце таке пережили, ми прийшли до того, що німці спровокували це, і вони дійсно самі були винні в тому, що відбувалося, і саме цієї рефлексії, як виявляється, не вистачало Зебальду в романах, які послідували Другій світовій війні. З іншого боку, я абсолютно не погоджуюся із тим, що цієї рефлексії не сталося. Просто Зебальд вважає, що ті романи, які написані були, вони були написані неправильно. А це вже не політична сфера, не соціальна сфера, не національна сфера, це вже просто сфера особистого літературного смаку. Тим романам, які були опубліковані, Зебальд дорікає в їхній метафоричності, в тому, що вони драматичні і проблеми не проговорюються прямо. Себто Зебальд просто своєрідний літературний пурист, який би хотів бачити більше реалізму і проговорених істин. І от в контексті ось цього всього треба сказати, що Зебальд – це людина, яка народилася в сорок четвертому році. Він народився в порівняно спокійному регіоні Німеччини, який не зазнав таких значних руйнувань, як зазнав Дрезден або Берлін. Зебальд не бачив на свої очі жахи війни. Так, він ріс в повоєнному світі, але в Німеччині він тільки виріс, а потім переїхав навчатися і працювати в Британії, де він перебував до кінця свого життя. Тож нападки на романи своїх старших колег, які цю війну переживали і прорефлексували її так, як могли, так, як їм дозволяв їхній, не знаю, кругозір, талант, літературна майстерність, виглядають трошечки напищеними і трохи штучними, фіктивними, бо ж а, яке відношення Зебальд має до правильного переживання воєнних дій, якщо усе його життя проходило у вільній, мирній Європі? Зараз, не відчуваю, чи правильно мені вдалося донести свою думку, сподіваюся, що так, бо пора розказати іще про три короткі праці, які містяться під цією обкладинкою, і це огляди на творчість трьох німецьких авторів. Один із них, на думку Зебальда, писав невдало, а два із них – це типу приклади хорошого письма в німецькій літературі в контексті того, як правильно було, знову ж таки, на думку автора, рефлексувати цю війну. І це до стобіса нудні пасажі. Кожна із цих рев'ю, кожна із цих статей займає близько двадцяти сторінок, і ці шістдесят сторінок я читала набагато довше, ніж я читала ті цюрихські лекції. Мені настільки було нудно. Я так змушувала себе дочитувати цю книгу, просто тому, що читала це в рамках марафону. Інакше я ті статті читати б не продовжила, я би просто ось цю книгу <laughs> в тому вигляді, в якому вона є, <laughs> переклала на полиці з прочитаним, і на цьому все закінчилося. Ще мене дуже сильно засмутило, що, незважаючи на дороговизну цього видання, редакторська робота в плані підбору зображень була якоюсь несистематичною. Я не зрозуміла, чому в першій частині в лекціях було настільки багато зображень, а потім, там, де вони були потрібні, таких просто не виявилося. Чому серед трьох статей про письменників, про яких, власне, Зебальд пише, знайшлося місце двом портретам одного письменника, а у двох інших <laughs> немає зображень? Чому в статті про Петра Вайса я змушена уявляти ті картини, які він писав, тому що редактори не вдосужилися додати ще кілька зображень на сторінки цієї книги, яка і без того дуже тоненька. І знову ж таки, як на ту ціну, за яку вони її продають, то можна було і постаратися в плані відповідності тих зображень написаному, бо усі інші зображення, вони ніяк не співвідносилися з текстом, який ми читали. Ну, окрім хіба що вже згаданого портрета. Проблема із цими картинами настільки мене зачепила, бо я натурально півгодини намагалася знайти українською мовою одну із цих картин, адже вони не подали її відповідника в оригіналі. Можливо, якби я шукала за оригінальною назвою, я би просто за одну секунду віднайшла її в гуглі в зображеннях, але цього не сталося.
Бо є назва тільки українська, і, можливо, це не академічний переклад, або, можливо, такого перекладу на українську мову назви цієї картини взагалі не існує в природі, а перекладач і редактор цього видання просто обрали не подавати оригінали, хоча для інших термінів або інших назв такі оригінали подекуди були. Тож ця вибірковість в тому, подавати чи не подавати оригінальну назву, публікувати чи не публікувати якісь зображення, в якийсь момент мене розсердила. <laughs> Тож увесь мій захват від того, якою інтелектуальною і змістовною є моя віртуальна бесіда із Зебальдом в його лекціях, перетворився в якийсь гнів, повне розчарування над тим, наскільки нудними є його літературні статті, наскільки непрофесійно тут підібрані зображення до розділів. А ми потрохи підійшли до чи не найкращої книги за увесь цей марафон – це «Піранезі» Сюзанни Кларк. Якщо ви не очікували побачити цю книгу в найкращому, то я теж, але для мене роман Кларк став справжньою віддушиною. Звісно, я чула відгуки та читала анотацію про те, що це має бути як ніби роман про якогось молодика, який живе в такому собі незвичайному будинку, де так багато кімнат, і де він губиться, і що ці всі кімнати такі різні, такі різні. Але на ділі це виявилося не так. Дійсно, будинок описується як щось здоровенне і величезне, і дійсно Кларк проговорює, що там дуже багато всього, але вона, якщо чесно, не вибудовує увесь цей світ. Це доволі герметична історія, основні події якої відбуваються буквально в двох-трьох залах оцього будинку, і ці зали не те щоби були дуже різними. Ми чітко і детально бачимо декілька локацій, і мене дійсно вражала фантазія Сюзанни Кларк в підході до опису цих локацій і в тому, як вона пропрацьовувала історію навіть найдрібніших об'єктів, колишніх персонажів. Я не знаю, як це сказати, а спойлерити не хочу через те, що ну навіщо. Також Сюзанна Кларк накручувала і накручувала інтригу в плані того, а хто це взагалі такий, звідки цей персонаж взявся, адже це не схоже на класичний світ античності чи відродження, адже е, головний герой послуговується винаходами е, сучасності. Він знаходить, наприклад, упаковки від чипсів, або одне із тіл, яке він бачить на теренах цього будинку, має на голові коробку від печива. Отже, це сучасність, і яким таким чином персонаж опинився в незвичному будинку, де іноді підіймається море, бувають серйозні приливи, які можуть затопити зали, і, звісно, в ході таких приливів можна просто загинути. Головний герой вміє писати і веде свої щоденники, себто він освічена людина, і, можливо, він не ріс все життя в цьому будинку, або, можливо, він не був стовідсотково самотній увесь час, бо хтось мав би научити його цьому ремеслу, а також концепту ведення щоденників, які у нього є. Коли я читала Піранезі, я зрозуміла, що дуже сумую за класичними книгами і за класичним письмом, тому що те, як Піранезі написано, можна порівняти з осучасненим дев'ятнадцятим століттям. Це не ускладнено, це не класицизм, це не вишукане якесь барвисте бароко, це сучасна проза, але з таким характером, який можна порівняти з найкращими зразками класичної літератури. Мені неймовірно сподобалось, і я терміново побігла додавати Джонатана Стренджа і містера Норрелла в свій вішліст.
Я пошкодувала, що не передзамовила цю книгу, але сподіваюся, що дуже скоро вона з'явиться і у мене, і я зможу продовжити своє знайомство з Сюзанною Кларк, тому що для мене це виявилося таким своєрідним відкриттям дві тисячі двадцять четвертого року. Я дуже рада, що ця книга зі мною сталася. Чого я не можу сказати про останню роботу, прочитану в рамках цього марафону, це польові дослідження українського сексу. І так, <laughs> я встигла прочитати цей роман, не буду приховувати, доволі складний, за один день, але я зараз впевнена, що це єдина правильна можливість читати цей роман. Я вважаю, що ідеальним підходом до досліджень Забужко було би вибрати час, коли ви на якійсь грані психологічного вибуху, коли вас, не знаю, дістала робота, сім'я, ще там щось, коли ви хочете від усього відволіктися, пригубити чогось такого, як просеко, або, можливо, темне пиво, хто що любить, відкрити цю книгу і в неї постаратися поринути, бо ж книга сповнена рефлексії жіночого життя, і там доволі багато такого драматичного. Мені не сподобався цей роман, я поставила йому трійку через те, що Забужко дійсно вміло вправляється з українською мовою. Вона дуже добре виписує метафори, і читати її тексти було би суцільним задоволенням, якби не той пафос, якими вона ці тексти наповнює. Це пафос, який мене ображає, адже він направлений конкретно на авторку, у нашому випадку на ліричну героїню, але ми ж розуміємо, що це її Забужко, себто альтер-его. Протягом цих нестерпних сторінок Забужко виписує, яка вона чудова, <laughs> яка вона прекрасна, яка вона інтелектуальна, як багато вона всього знає, наскільки вона така унікальна письменниця, і який такий український хрест вона обрала на собі тягти, а могла би цього не робити, і яка вона така жертовна, не знаю, там Божа іскра літературна в ній горить, і ще щось, і ще щось, і як я вже й сказала, це було нестерпно. Роман, в якому не поважають читача, бо вважають його за нижчого, я читати не можу. Це моє вже друге знайомство з Забужко, цього разу це художня проза. Я бачу, що ті проблеми, які я відслідковувала в есеях, в цій прозі теж є. Якщо цього пафосу Забужка не позбавилася протягом тридцяти років, напевно, мені не потрібно продовжувати длубатися в її творчості, битися в неї лобом. Єдино можливий варіант сприймати цей роман – це як сповідь головної героїні про те, наскільки важко було нести українську національну ідею в дев'яностих, і наскільки важко було за неї боротися. Бо якщо дивитися на особисту проблему, а конкретніше плак-плаки героїні про те, як вона вийшла з аб'юзивних стосунків і тепер про це шкодує, а той же ж її партнер над нею в ліжку пихтів-пихтів і навіть оргазму не зміг доставити, а вона досі про це плаче, то якщо українська жінка в дев'яностих навіть настільки інтелектуальна і інтелігентна, як пані Забужко, переживали в рамках норми такі взаємозалежні відносини, то, напевно, подібний роман дійсно потрібен був українському читачу в той період. Я прощаюся з Забужко, я більше нічого у неї не буду пробувати. У мене є правило двох шансів для кожного автора. Забужко ці обидва шанси використала. І це була фінальна книга марафону, а отже ми підходимо кінця і у цьому відео. Ці емоційні гойдалки, які супроводжували мене протягом усього тижня читання, я сподіваюся, я змогла передати і на камеру. Дякую вам величезне, що були зі мною. Будь ласка, бережіть себе. Ми побачимося на цьому каналі вже зовсім скоро. Бувайте!